Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо грати з іграшковими меблями. Дивіться уважно на екран. Подивіться, які предмети ви бачите. Так, це стілець, стіл, шафа, двері, ліжко, диван, телевізор, дзеркало. Молодці, ви правильно назвали всі меблі. А тепер завдання. Подивіться уважно на наш дім. Чи зможете ви знайти, де стоїть стіл? Покажіть. Правильно, ось він. Їх багато в нашому будинку. Один стіл в кухні, другий у вітальні, третій в дитячій кімнаті. А де тут ліжко? Так, ось їх в будинку два. А тепер знайдіть шафу. Так, ось вона. А де в будинку двері? Молодці, ось їх теж багато. А де стільці? Ось вони, їх також багато. А тепер самостійно знайдіть у будинку диван, телевізор та дзеркало. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Ми навчилися знаходити предмети в кімнатах і повторили їхні назви.